Захоплююча настільна гра Го. Це стратегічна гра, яка зміцнює концентрацію уваги та розвиває логічне мислення. Розмір дошки п'ятдесят на двадцять п'ять сантиметрів, виготовлена з високоякісного ясеню. Вишукане оформлення дошки підкреслює природню красу та структуру дерева, що додає грі естетичної привабливості. Набір укомплектований світлими та темними камінцями, які зберігаються у мішечках. Гравці розставляють камінці на дошці, намагаючись оточити якомога більше території. Цей набір стане чудовим подарунком для шефа, друга, чоловіка чи дітей, адже гра Го об'єднує покоління та приносить незабутні емоції. Ви зможете насолоджуватися інтелектуальними баталіями, спільно проводити час та отримувати при цьому дуже багато позитивних емоцій. Замовляйте скоріш на нашому сайті або телефонуйте за номером, вказаним на екрані.